На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитоє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бий сам, уже не панській, а на волі, та на своїм веселім полі, свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть.
І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела. Та щоб дожать до ланового, ще в попу дожинать пішла.
Як мені весело з тобою, чи воно усе так буде, скажи мені?
Увесь вік.
Куди ж ми поїдемо?
У рай.
Я се знаю, та де ж?
Не питай мене тепер, я нічого не знаю. Ми поїдемо туди, де немає і не буде ні полковника, ні батька твого, де тільки одна воля, одна воля та щастя. Ой, як ми будемо гарно жити, збудую тобі хату, світлу-світлу та високу. Розмалюю її усякими красками, і чорними, і блакитними, і зеленими, усякими-усякими, наряжу тебе у шовк та в золото, посаджу тебе на золотім кріслі, мов кралю, і довго-довго, поки вмру, все любуватимусь тобою. Та чи вмру я ж коли-небудь? Ні, я ніколи не вмру. Коли ти будеш зо мною, то смерть і не посміє і в хату нашу заглянуть.
І вам слава, сині море, кригою окутій, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.